Вчора вранці тут було десять гвоздик. Сьогодні дуже величезна кількість квітів. І саме в цей участок приходять лише люди, які мають пропуска, тобто люди, які знаходяться при посадах і при Кабінеті міністрів, при Верховній Раді України. В Радовці також любили Геннадія Вікторовича Балашова. Я хочу подякувати всім, хто прийшов. Основна панихида у нас відбулася в приміщення на площадці лібертаріанської партії Ліберті Кафе, як ми його називали. І, можливо, ми будемо виступати за те, щоб проханням або умовами з владою, перемовинами повісити табличку на цьому будинку, де працював Геннадій Вікторович. Тут є одна табличка, яку влаштував арбітраж колись людина, а я вважаю, що Геннадій Балашов зробив набагато більше. І уже сьогодні до мене прийшло повідомлення про те, що ми змушені винести звідси це кафе і забрати звідси цей парк, який влаштував Геннадій Балашов. Влада виступає за це. Ми будемо робити супротив, звичайно, я буду звертатися до вас. Можливо, це буде прохання написати петицію, а можливо, звернення якраз до Верховної Ради України для того, щоб влаштувати тут парк пам'яті. А вас я запрошую на сімнадцяту годину ресторан «Плато» для всіх людей, які хочуть поспілкуватися з собою, з собою самим, зрозуміти себе через людей, які будуть присутні на цьому закладі. Ресторан «Плато», Скляренко, дев'ять. Це буде середа, і з сімнадцятої нуль нуль ми будемо на місці. Хто може, прийдьте, будь ласка, і а там побачимося, поспілкуємося і зрозуміємо, ким ми є і куди ми будемо рухатися на майбутнє. Ви знаєте, що сім'я зараз знаходиться в крутому становищі, тому що закриті рахунки абсолютно в сім'ї. Партія також не може фінансувати такий заклад, так що в кого буде бажання, я залишу свою карточку, будь ласка, скиньте, кому, кому не жалко. А так, якщо немає можливості, то, звичайно, приходьте. Не всім потрібно скидуватися, не всім потрібно допомагати. Дякуємо вам за те, що були з нами, і чекаємо тоді на закладі. Нагадую ще раз, що ми будемо збиратися в сімнадцять нуль нуль. Хто може пізніше, у кого є робочий час, приходьте пізніше. Це буде Скляренко дев'ять, а, ресторан «Плато». Його надає нам наш партієць Help Ukraine. У нього є така організація. Ця організація завжди вивозить обіди тим людям, які постраждали при бомбардуванні міста Києва. Дякуємо йому також за те, що надає нам чудову площадку. Чекаємо вас в сімнадцять нуль нуль. Скляренко дев'ять.